Вітаємо новини на КТМ. Сьогодні у випуску розкажемо. Теплокомуненерго готується до сезону. Проєкт про жіноче лідерство стартував у 4 громадах. Зміни до шкільних програм, пов'язані з війною. Комунальне підприємство «Теплокомуненерго» протягом літа активно готувалося до нового опалювального сезону. Проводили ремонти котелень та теплових мереж. А з 1 вересня підприємство планує провести гідравлічні випробування. Також цьогоріч на встановлення індивідуального опалення надійшло близько 300 заяв від підприємств та будинків. 56 дозволів надали окремим квартирам. Подробиці розкажемо у сюжеті.
До нового опалювального сезону комунальне підприємство «Теплокомуненерго» почало готуватись заздалегідь. Влітку було проведено планові ремонтні роботи, які фінансово підтримала міська рада.
Навесні допомогу 2 мільйона ми змогли провести ремонт котла, змогли придбати труби в необхідній кількості для проведення ремонтів і для того, щоб створити запас на опалювальний сезон, щоб був хоч якийсь запас трубний, тому що на сьогодні це складно якісь матеріали придбавати. Тому виконали ремонт, поміняли екранні труби котла ПТВМ, це основний наш котел, який водогрійний, який опалює, знаходиться на районі котельні, опалює основну частину міста. І сьогодні ведуться роботи обмуровочні, ремонти труб закінчені ще в червні місяці. Зараз виконуються профільною організацією обмуровочні роботи цього котла. Котельне обладнання майже вже все готове до опалювального сезону. До 29 числа була поставлена задача всім начальникам дільниць, у кого є котельні, доповісти 29-го про готовність. І 29 числа плануємо розпочати заповнення теплових мереж.
Після заповнення теплових мереж з 1 вересня планують розпочати гідравлічні випробування.
Теплові мережі також підготовлено, зроблена ревізія запорної арматури, компенсаторів, всіх труб, огляд, почищено всі теплові камери, виконана заміна теплових мереж, ті, які були в плані. Дуже велику кількість теплових мереж поміняли в цьому році на Перемозі, тому що там уже був такий стан незадовільний, працювали з великими витоками в минулий опалювальний сезон і багато було аварійних ситуацій, тому велику кількість труб поміняли на Перемозі.
В місті. Поміняли значну кількість водовод, який йшов на котельну, на котельні на БАМі по вулиці Садовій, повністю гілку цю. І на першій котельні, третій від тих двох котелень на Кірова дуже багато проведено ремонтів теплових мереж. І сьогодні ще продовжимо працювати в цьому напрямку.
Актуальним та затребуваним залишається індивідуальне опалення. Цьогоріч до комунального підприємства надійшло трохи більше 300 заяв, в тому числі від 11 будинків та підприємств, які розташовані на перших поверхах багатоповерхівок.
Всі будинки, які здали протоколи, отримали дозвіл, так, тому що протоколи зборів співвласників багатоквартирних будинків, вони є пріоритетом, і всі ці будинки, які здали протоколи своїм рішенням про відключення, всі отримали дозволи. Ми їх частково вже відключили, всі інші до 1 вересня відключимо 100%. Дали дозволи всім підприємствам, це фізичні особи, які знаходяться на перших поверхах. Комісія і виконком прийняли таке рішення всім їм надати дозвіл по тій причині, що уже сьогодні вони мають ціну по минулому сезону за тепло 7600. А в зв'язку з підвищенням вартості газу, уже ми знаємо, вона зафіксована порядка 39 тисяч за тисячу кубічних метрів для госпрозрахункових підприємств, то ціна буде ще в них дорожча за тепло. І ми розуміємо, що це буде дуже складно людям, це все переложиться на і вартість їхніх послуг, на вартість їхнього бізнесу, на продукти, які вони надають. Тому було, наверное, чоловік 15 було таких звернень, і вони отримали дозвіл рішенням комісії, рішенням виконкому.
56 дозволів на індивідуальне опалення було надано окремим квартирам.
Квартири, які знаходяться на перших поверхах, на п'ятих, на дев'ятих, це квартири кутові, в яких якісь проблеми і в яких були скарги, в яких були акти по обстеженню квартир, де дійсно якісь проблеми з теплопостачанням. Тому 56 квартир таких, які отримали дозволи як населення. Всі інші, всім іншим відмовлено, і заяви більше не приймаються з 1 серпня заяви, і комісія вже перестала працювати, тому вже не розглядається це питання.
У чотирьох громадах Кіровоградської та Полтавської області стартував проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Локальні координаторки вже провели 5 заходів у Приютівській громаді, Знам'янці, Кременчуці та Олександрії. Що це за зустрічі та які завдання проєкту, розкажемо у сюжеті. До речі, фінансується проєкт завдяки допомозі Великої Британії та уряду Великої Британії.
В чотирьох громадах Кіровоградської та Полтавської області стартував проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Ініціатор – Олександрійський гендерний інфоцентр. Про проєкт та плани розповіла Любов Кан.
Активно включилися в реалізацію проєкту «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Це такий масштабний проєкт. Він реалізується п'ятьма громадськими організаціями по всій Україні, і для всіх це єдина назва «Жіноче лідерство на шляху відновлення України». Є така всеукраїнська організація Pact Inc. Вони нас зорганізували, ці наші п'ять організацій, написали проєкт, і уряд Британії нас підтримав. Підтримав саме що? Аби громадські організації, жіночі, це саме жіночі громадські організації, да, були дієвими і впливовими, да, тому що для нас це вперше такий проєкт, коли донори підтримують розвиток громадських організацій не лише на навчання, а й на залучення фахівців. Тому що саме для реалізації цього проєкту ми розширили команду, да, ми залучили людей, да, у нас є фахова комунікаційниця, проєктна менеджерка, СММщиця, координаторка. Ну, у нас неймовірна команда. Да. Звичайно, залишилися ми, у нас наша незмінна керівниця проєктів Анна Орловська, я, але долучилась наша фея фінансова Таня Ценіна, да, але ще долучили таку неймовірну команду дівчат, з якими будемо зреалізовувати цей проєкт.
Наразі залучили чотири громади – Приютівська, Знам'янська, Олександрійська і Кременчуцька. В кожній з них є локальна координаторка. Так в Олександрії це Яніна Сичова, розповіла про перші заходи.
Відбувся вже захід дозвілевий, де ми проводили спільний час як з місцевими жінками, так і з внутрішньо переміщеними жінками. Ми виявляли їхні просто потреби, їхні бажання, спілкувалися. Було багато нових знайомств, приємна атмосфера, де жінки змогли розслабитися так в тих умовах, в яких вони зараз знаходяться. Їм потрібна колосальна підтримка. І от саме наш проєкт спрямований на те, щоб розвивати, знаходити таких жінок, допомагати їм адаптуватися в таких складних умовах, досягти своїх певних цілей, реалізуватися себе як жінка, як бізнес-леді, так, щоб все-таки відновлювати як громади, зокрема, так і економіку в цілому. Наразі наші дії як локальних координаторок в Олександрії створена телеграм-чат, де ми збираємо людей, де ми наповнюємо нашу групу, інформуємо стосовно заходів, які відбуватимуться в нашому місті, стосовно новин, які виходять, да, в нашому місті. Також проводимо онлайн-консультації, зустрічаємося особисто.
Наразі в чат-боті з 150 підписників, 20 із них активних, серед них переселенка з Краматорська Анастасія.
Я працюю у волонтерському центрі, допомагаю людям, внутрішньо переміщеним особам. І якось одного разу нас запросила до себе на захід Анна Орловська. І віднині вона запрошує наших активних волонтерів на свої заходи. Так ми, в принципі, і дізнаємось, що є такий-то, такий-то захід, і найактивніші долучаються.
Своїми враженнями від заходів поділилася і Світлана з Харкова.
Я приїхала з міста Харків в березні. Про проєкт узнала з Волонтерського центру. Нас запросили на цей проєкт. Дуже задоволена цим проєктом. Він мені дуже сподобався. Це були жінки різного віку, різних інтересів, але він був цікавий для кожного. Кожен для себе виніс щось цікаве і необхідне. Це був такий пізнавальний та релаксуючий проєкт.
Любов Кан зауважила, що проєкт «Жіноче лідерство на шляху відновлення України» – це і про розвиток жінок як особистостей.
Прийняті законопроєкти, да, Національна стратегія відновлення України, її вже презентували, да, є резолюція «Жінки, мир, безпека» 1325, да, є Стамбульська конвенція. Всі там положення, що там є прийняті, вони є важливими і потрібними, і їх треба реалізувати вже сьогодні починати, да, і знайти потенціал жіночий, хто їх буде ці ініціативи реалізувати. Буде можливість отримати консультацію коуча. Тому що це наче слово таке, да, ми до нього неоднозначно відносимося, але дуже важливо саме зараз сісти і проговорити, і зрозуміти ситуацію, в якій я знаходжуся зараз, да, і як мені діяти далі. Тому що у нас там в меті написано адаптація жінок чотирьох громад, да, і не лише ВПО, да, наша цільова аудиторія ВПО, люди вже літнього віку, да, дівчата з різними вразливостями, але і приймаючі громади, жінки, які ми всі разом тут об'єднаємося в цій локальній громаді і будемо робити зміни тут, на місці, де ми є, будемо наближати перемогу, будемо вже сьогодні починати відновлювати нашу Україну і реалізувати себе, розвивати громаду і країну в цілому.
В планах також проведення в двох обласних центрах – Полтаві і Кропивницькому – тренінгів для органів самоврядування для жінок-лідерок. В жовтні запланували трьохденний бізнес-тренінг у Світловодську.
Міністерство освіти і науки України внесло зміни до шкільної програми через війну з Росією. Великий блок основ здоров'я присвятили безпеці під час бойових дій. На захисті України школярі вивчатимуть правила поведінки в умовах воєнного стану. У зарубіжній літературі прибрали більшість творів російських та білоруських письменників. А на історію України Радянський Союз вивчатимуть як імперську державу. Подробиці у сюжеті.
У зв'язку з повномасштабною агресією Росії проти України Міністерство освіти і науки переглянуло та оновило зміст навчальних програм закладів середньої освіти. Зміни торкнулись багатьох предметів, і з 1 вересня нового навчального року діти навчатимуться вже за новими програмами.
В першу чергу це зміни в програмах із географії, тому що з'явилися глибші теми стосовно міграції населення. Ми розуміємо, з чим це пов'язано, і дітям також це пояснюється саме з цієї точки зору. Зміни в історії України, зрозуміло, так, акценти зовсім переставлені, змінені на вплив Російської імперії на Україну як державу, це ми теж з вами прекрасно розуміємо.
Змінилися деякі акценти в програмах із предметів захист вітчизни і основи здоров'я. Знову ж таки, увага приділяється безпековій ситуації, надання першої медичної допомоги саме, ну, зрозуміло, під час яких дій.
Найбільше змін відбулося в зарубіжній літературі. Це торкнулось як
Увага! Говорить управління з питань цивільного захисту Олександрійської міської ради. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, воду. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас продуктів та води. Застережіть сусідів, при необхідності надайте допомогу хворим і старим людям, вийдіть на вулицю. Швидко доберіться до захисної споруди або сховайтеся на місцевості. Дотримуйтесь спокою та порядку, не допускайте паніки. Будьте уважними до повідомлень управління з питань цивільного захисту Олександрійської міської ради.
шкільної програми, так і позакласного читання.
Повністю вилучено всі твори авторів російської і білоруської літератури, і вони замінені рекомендованими творами зарубіжних письменників. Є такі варіативні ситуації, коли просто надається кілька можливих варіантів, або-або. І вчитель тоді, відповідно до того, як він же знає на краще свій клас, своїх учнів, свою ситуацію, він тоді вибирає із запропонованих тем ті, які варто вивчати саме конкретно в цьому класі або із цими дітьми. Замінили на найкращі зразки, ну також і на мою особисту, да, думку, на найкращі зразки зарубіжних письменників. У нас тепер більше представлено польська література, у нас є література азійська, але, ну, знову ж таки, да, залишили Гоголя, залишили Короленка, але на вибір вчителя, їх не зобов'язують обирати. Залишили це тільки через те, що це письменники, які, ну, фактично народилися на Україні, да, свою частину вони прожили і писали свої твори ось тут. Але, знову ж таки, повторюся, тільки на вибір. Ніхто не зобов'язує вчителів вибирати цих авторів і дітей не зобов'язують.
За вибором вчителя у шкільній програмі залишили Миколу Гоголя, Володимира Короленка та твір Михайла Булгакова «Собаче серце». У списку творів для додаткового читання залишено для вибору вчителем твір «12 стільців» Ільфа і Петрова, а також «Бабин Яр» Анатолія Кузнєцова.
Вони якраз в тому списку, де вчитель вибирає за бажанням або вибирають учні. Як показує практика, ці твори, хоча вони і залишились, наші учні не вибирають, і вчителі. Ну, чомусь так історично, мабуть, склалося.
Поцікавились ми щодо підручників, у яких залишились твори заборонених авторів.
Дуже багато років точиться така дискусія. На мою думку, вона, знаєте, трошки така, ну, можливо, суб'єктивна думка, чи потрібні підручники друковані, паперові, чи вони потрібні електронний формат. Дуже багато є за, є проти, і вчителів, і батьків. А зараз у нас така ситуація, що ми якраз подивимося, наскільки це важливо. Знову ж таки, міністерство говорить про те, що обіцяють надрукувати підручники із української мови і математики. Якщо будуть знайдені кошти, звичайно, це прекрасно. Але, знаєте, ну, мені здається, що зараз вимагати надрукувати підручники, ми з вами розуміємо, які це шалені кошти, то, мабуть, вони потрібні ще трошки в іншому плані. Тому будемо електронними варіантами керуватися, і вони вже є. Ми в групі в Фейсбуці виставляли покликання і для батьків, і для вчителів. Вони у вільному, безкоштовному доступі, завантажити можна на будь-який гаджет.
Зміни у навчальних програмах відбулись для школярів усіх класів з 1 по 11.
Кожен на своєму рубежі наближаємо перемогу. Зустрінемось в ефірі.